До річниці заснування Сумського державного університету у Сумах стартувала відкрита універсіада «СумДУ – сімдесят п'ять років перемог на спортивних аренах».
Ми кажемо років, кроків, кроків розвитку, успіху нашого університету. Це були кроки розвитку освітньої діяльності, наукової діяльності, але це були і кроки розвитку спорту в нашому університеті. Тільки в цьому році наші спортсмени, спортсмени, студенти нашого університету вибороли друге місце в Україні серед всіх закладів вищої освіти в Україні.
Наразі в університеті розвивається більше сорока видів спорту. Понад двісті спортсменів – це призери міжнародних змагань, Олімпійських ігор та чемпіонатів світу.
Ми нація нескорених, ми потужна нація. І саме спорт формує волю до перемоги, мужність. І саме в спорті народжуються і майбутні воїни, непереможні воїни.
І показовим є те, що саме під час війни президент України, який є одночасно і верховним головнокомандуючим, оголосив ініціативу «Пліч-опліч», спрямовану на підтримку та розвиток студентського спорту.
У перший день спортивних змагань боротьбу за комплекти нагород розпочали вісім команд із футзалу.
Це підтримка студентського спорту. Це важливо, що в цей час, в час війни, ми підтримуємо спорт і розвиваємось.
Фізична культура і взагалі спорт – це дуже гарна справа. Треба підтримувати здоровий образ життя і завжди долучатися до таких заходів.
Змагатись за перемогу в універсіаді цього разу будуть більше як шістсот спортсменів із міста Суми у десяти видах спорту, зокрема з волейболу, баскетболу, пляжної боротьби, плавання тощо. Окрім команд університету, коледжів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл, до свята спорту долучилися і підрозділи силових структур.
Це вже як спосіб життя, мабуть. Ну, з дитинства займався, зараз продовжуємо ці традиції спортивні і в структурних підрозділах наших. Тобто постійно займаємося, намагаємося всі види спорту прийняти участь.
Спортивні досягнення Сумщини на українських та світових аренах нерозривно пов'язані із спортсменами Сумського державного університету, зазначають в Комітеті фізичного виховання та спорту.
Хочу подякувати і привітати керівництво і студентство Сумського державного університету з перемогою на Всеукраїнській універсіаді, з гарними здобутками на всесвітніх та європейських студентських змаганнях.
Змагання триватимуть протягом восьми днів. За цей час буде розіграно тридцять комплектів командних нагород. Команди-призери та переможці отримують почесні грамоти та ювілейні кубки СумДУ. Юрій Котляр та Валерій Коваленко. Новини С Т С.